Вправа сімсот сорок три. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює дев'ять сантиметрів. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам. Ну що ж, стартуємо, давайте робити крок за кроком. Спочатку давайте будемо креслити координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і проводимо координатний промінь. Ну, давайте десь тут у нього буде початок. Кінця в нього немає, я деякої довжини його провів. Добре, позначаємо на початку нуль. Ну а зараз нам треба на цьому координатному промені позначити одиничний відрізок, що дорівнює дев'ять сантиметрів. Будемо вважати, що дві клітинки – це як у вас у зошиті один сантиметр. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось тут, де дев'ять, ми пишемо одиничка. Чудово. Ну а зараз нам треба на ньому відкласти точки, що відповідають дробам. Ми бачимо, що знаменник всюди дев'ять, тобто нам треба розділити цей відрізок на дев'ять однакових частин. Якщо його довжина дев'ять сантиметрів, то зрозуміло, що ці частинки мають йти через один сантиметр. Тобто зараз я їх проведу. Дивіться, це в нас буде тоді одна така дев'ята частинка, це дві, це три, це чотири, це п'ять, це шість, сім, вісім. Ну, а це буде дев'ята дев'ятих частинок. Добре. Ну і тепер нам треба відкласти на ньому точки, що відповідають дробам. Спочатку одна дев'ята. Ну що ж, я тоді візьму і крапочкою відкладемо одну дев'яту ось тут. І підписуємо, що це в нас буде одна дев'ята точка, яка відповідає дробу одна дев'ята. Є. Ну що ж, а далі відкладаємо дві дев'ятих. Якщо тут у нас одна дев'ята, то тут у нас будуть дві дев'ятих. Ставимо тоді точку і позначаємо, що це в нас будуть дві дев'ятих частинки. Є. Далі чотири дев'ятих. Ну, добре, тоді беремо тоді наступний колір. чотири. Раз, два, три. А отут буде тоді чотири дев'ятих. Підписуємо, що це у нас чотири дев'ятих. Є. Наступне п'ять дев'ятих. Ну що ж, тоді наступна точка. Тут буде чотири, а тут буде п'ять дев'ятих. Підписуємо. Тоді п'ять дев'ятих. Є. Ну і остання точка це вісім дев'ятих. Ну що ж, давайте відкладати п'ять, шість, сім, а це буде вісім дев'ятих. Підписуємо. Це у нас буде вісім дев'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на відкладання на координатному промені дробів. На цьому вправу завершено.